СБУ викрила зрадницю, яка передавала спецслужбам РФ координати ЗСУ, отримані від свого чоловіка-військового. Контррозвідка Служби безпеки України викрила інформаторку, яка надавала російським спецслужбам дані про розташування військових об'єктів і техніки Збройних сил України вздовж лінії фронту поблизу Донецької та Запорізької областей. Слідством встановлено, що зрадниця – це 31-річна мешканка Дніпропетровської області, котра розпочала роботу на ворога у травні цього року. Вона пішла на такий крок попри те, що перебуває у шлюбі з військовослужбовцем ЗСУ і вони мають спільного сина. Її чоловік, будучи на Східному фронті, регулярно перераховував гроші на утримання дитини. Тим не менш, зловмисниця використовувала свого чоловіка втемну, випитувала дані про розташування його військової частини та інших угруповань ЗСУ на передових позиціях. За наявною інформацією, отримані точки дислокації українських підрозділів вона передавала через месенджери до військової розвідки РФ, де їх використовували для нанесення артилерійських, мінометних та авіаударів. Її контактною особою був військовослужбовець РФ, який пообіцяв їй російське громадянство та високий рівень життя, якби загарбникам вдалося захопити регіон. Правоохоронці затримали зрадницю після чергової передачі інформації. Під час санкціонованих обшуків вилучена комп'ютерна техніка і мобільні термінали, які використовувалися у протиправній діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили ворожій поплічниці про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада.